Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення за підсумками останнього тижня. І почати я пропоную з Куп'янсько-Лиманського напрямку. На мою думку, на цьому напрямку найбільш небезпечна ситуація. Почнемо з Лиманського напрямку. Район Білогорівки. Є певні тактичні просування окупантів в районі населеного пункту Білогорівка. Бої ведуться в так званій промзоні. На Білогорівському напрямку зафіксована передислокація додаткових підрозділів окупаційної армії. Зокрема, мовиться про сьому бригаду другого армійського корпусу ел ен ер. Крім того, зафіксована передислокація підрозділів другої загальновійськової армії Російської Федерації. На цьому напрямку також росіяни зосередили новітні розробки російського ве пе ка, а саме ТОС «Тосочка». Це важкі вогнеметні системи. До цього часу російські окупанти використовували в Україні старі розробки важких вогнеметних систем, а саме ТОС один А «Сонцепьок». Крім того, за інформацією місцевих джерел громадської ініціативи «Права справа», організації, яку очолює на Білогорівському напрямку, зафіксовано застосуваннями окупантам САУ «Малка» двісті третій калібр. Це свідчить про серйозність намірів окупантів. Одночасно, товариство, відзначається активність окупантів і в Донецькій області з напрямку населеного пункту Веселе. Таким чином, окупанти намагаються на цьому напрямку створити загрозу оперативного оточення українських військ в районі Сіверська. Одночасні удари з району Білогорівки і з району Веселого. Ситуація не складна, давайте говорити відверто. Крім того, активізація засобів ураження противника, інтенсивність артилерійського вогню е, зростає щодня. Застосування штурмової авіації, а саме кабів по позиціях Збройних сил України. Менше з тим, е, наразі Збройні сили України тримають позиції. Е, по Тернах є е, певні тактичні успіхи окупантів. З напрямку Терна окупанти намагаються е, створити загрозу прориву позицій Збройних сил України безпосередньо вже в напрямку Лимана. Лиман – це стратегічний е, хаб Збройних сил України і ключовий пункт української оборони. Це по Лиманському напрямку. Варто говорити про те, що <clears throat> на Куп'янсько-Лиманському напрямку їх не можна розрізняти на окремо Куп'янський і Лиманський напрямок. Зосереджена найбільша кількість особового складу окупаційних військ. За оцінками західних розвідок, до ста тридцяти тисяч особового складу. Крім того, варто говорити, що на цьому напрямку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи російських окупаційних сил. Перша танкова армія і, відповідно, підрозділи третьої, шостої Загальновійськових армій. Це Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Важка ситуація в районі Синьківки. За сьогоднішні, станом на сьогодні, активних дій в районі Синьківки окупанти не проводили, згідно з повідомлень Генштабу Збройних сил України. Е, в районі Синьківки контроль над панівними висотами дає можливість Збройним силам України тримати ситуацію під контролем, плюс тотальний характер мінування місцевості і, знов-таки, активний е, характер оборони, тобто на нанесення превентивних вогневих ударів по польових складах З Б К, місцях накопичення особового складу і, відповідно, успішний характер зустрічних контратак. Крім того, на цьому напрямку окупанти намагаються протиснути оборону Збройних сил України з району окупованої Крохмальної в напрямку, відповідно, Табаївки. Варто говорити, що цей напрямок удару має на меті вихід до Оскільського водосховища з метою розсічення угрупування Збройних сил України фактично навпіл. Ситуація в районі Табаївки, попри всі песимістичні прогнози чисельних військових експертів, контрольована Збройними силами України. Збройні сили України контролюють дві панівні висоти в районі цього населеного пункту. Відповідно, сам факт захоплення населеного пункту, який знаходиться в низині, тим більше це болотиста низина, не дає окупантам жодних оперативних можливостей. Позиція окупантів знаходиться під вогневим контролем з боку Збройних сил України. Основне завдання окупантів на Куп'янському напрямку – це прорив оборони Збройних сил України з можливістю нависання над флангами українського угрупування, а саме міста Слов'янськ і Краматорськ. Окупантів не будуть цікавити подальший прорив безпосередньо в Харківську область. До речі, товариство, я нагадаю, ми спростували інформацію західних ЗМІ, зокрема The Telegram і так званого Інституту вивчення війни, про те, що е, в планах російського командування є наступ на місто Харків. Нагадаю, західні ЗМІ повідомляли про черговий дедлайн, а саме п'ятнадцяте січня, ну і відповідно так звані експерти е, Інституту вивчення війни так само лякали українцям е, апокаліпсисом, можливості прориву до Харкова. Ці сценарії не підтвердилися. Ця інформація була озвучена мною і на YouTube канал чотири п'ять нуль. До речі, хто не підписався, робіть це негайно. І, відповідно, в етерах загальнонаціональних телеканалів.
Це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Тепер переходимо до Авдіївського напрямку. По Авдіївському напрямку ситуація складна. Повідомлення окупантів про прорив в районі населеного пункту Ласточкіна. Коли наразі вам намагаються просунути інформацію, та Ласточкіна не має ніякого стратегічного значення, ні, населений пункт дає можливість контролювати локації. І відповідно, навіть під час Авдіївської операції основні бої були якраз за контроль над населеним пунктом Ласточкіна. Нагадаю, окупанти тиснули з району Степове на Бердичі з виходом на Ласточкіна з метою перерізати локації Збройних сил України, а саме унеможливити постачання Б К, проведення ротацій і вивезення поранених з Авдіївки і найближчих населених пунктів. Ситуація складна в районі Ласточкіна. Нова лінія оборони Збройних сил України буде пролягати відповідно по лінії Тоненьке. Населений пункт Тоненьке з використанням ландшафту місцевості. Це природні водойми і, і відповідно панівні висоти. Основні завдання Збройних сил України на момент виведення з Авдіївки виконані. Окупантам не вдалося <clears throat> розвинути тактичний успіх і увірватися на плечах підрозділів Збройних сил України безпосередньо вже оперативні українські тили. Вдалося стримати просування окупантів. У мене є сподівання, що візит прем'єра Шмигаля в Донецьку область з метою інспекції інженерно-фортифікаційних споруд все ж таки засвідчив наявність останніх і відповідно можливості Збройних сил України будуть значно покращені, враховуючи те, що лінія фронту значно скоротилася. Пояснюю. Товариство, Авдіївський фронт – це не сама Авдіївка, це напівкільце. І відповідна лінія фронту – це протяжність була сорок-п'ятдесят кілометрів. Наразі за рахунок звуження лінії фронту, коли Збройні сили України відійшли, можливості проведення активної оборони значно посилилися. Себто умовно, якщо тисяча бійців е- захищала периметр протяжністю сорок-п'ятдесят кілометрів, то відповідно на протяжності в десять кілометрів ефективність використання тієї самої кількості особового складу і засобів уражень зростає у рази. По Авдіївці. Є просування окупантів на захід від Авдіївського коксохіму вздовж урочища Просторе та трьох лісосмуг. Варто говорити, що ширина просування – це приблизно до двох кілометрів, глибина просування до трьохсот метрів. Повідомляється, крім того, про важкі бої на східній частині населеного пункту Северна.
Крім того, і спостерігається тиск окупантів в районі населеного пункту Первомайське. Тиснуть вздовж вулиці Ворошилова і Першотравнева. Це по Авдіївському напрямку, товариство. Тепер, шановне товариство, разом з вами перейдемо до огляду подій на Мар'їнському напрямку. Після захоплення окупантами населеного пункту Побєда е, є загроза, відповідно, флангового удару по позиціях Збройних сил України в районі Вугледара. Безпосередньо сам Вугледар окупанти не мають можливості штурмувати, бо знов-таки є низка факторів. Перше – це панівні висоти. Відповідно, рельєф місцевості дає можливість Збройним силам України проводити успішний характер активної оборони, плюс використання промислових забудівель і багатоповерхівок, ну і тотальний характер мінування місцевості. Попередні штурми окупантів в лоб позицій Збройних сил України в районі Вугледара завершилися феєричним розгромом танкових колон окупантів і чисельними втратами в живій силі і техніці. Ба більше того, в російському новоязі з'явилося таке поняття, як Мурадовщина, за прізвищем російського генерала Мурадова, який командував цими безуспішними штурмами. Другий фланг наступу російських окупантів на цьому напрямку – це в районі Курахове. На Кураховському напрямку тривають бої в районі вентиляційного ствола шахти Трудівська і, відповідно, в районі населеного пункту Георгіївки. Варто зазначити, що Збройні сили України провели успішний характер контратак в районі населеного пункту Побєда і є певні тактичні успіхи українських захисників. Це по Мар'їнському напрямку. Тепер переходимо до Бахмутського напрямку. Традиційна складна ситуація в районі Часів Яру. Це тиск окупантів з району Богданівки і Хромове. Основні завдання окупантів – це, відповідно, фланговим ударом вийти безпосередньо і на Часів Яр з подальшим просуванням в район Костянтинівки і, відповідно, Славянська і Краматорська. Основні е, ключові пункти оборони Збройних сил України. Варто зазначити, що знов-таки в районі Часів Яра є певне е, використання можливості ландшафту Збройними силами України. Часів Яр знаходиться на панівних висотах. Єдине питання до якості і кількості інженерно-фортифікаційних споруд Збройних сил України на цьому напрямку фронту.
Це по Бахмутському напрямку. Крім того, на Бахмутському напрямку на схід від Іванівського російські окупанти зайняли частину будівель на території так, фермерських полів. В районі Іванівського противнику вдалося взяти під контроль частину вулиці Садова. Просування в глибину, за різними оцінками, від п'ятисот до шестисот метрів. Важкі бої. Це по Бахмутському напрямку. Вугледарський напрямок ми з вами розглянули. І тепер переходимо відповідно до Запорізького напрямку. Важкі бої в районі Роботине Вербове. Окупанти намагаються е, просунутися е, вглиб української території і ліквідувати український плацдарм десять на десять, який був е, деокупований, створений під час українського контрнаступу влітку минулого року. Це основне і політичне, і військове завдання окупантів. Тобто окупанти будуть використовувати можливі тактичні успіхи на цьому напрямку, в першу чергу, в моменті проведення інформаційно-психологічних операцій, як в Україні, так і відповідно давати можливість російському суспільству показати тактичні успіхи в моменті ліквідації результатів українського контрнаступу. Знов виникає питання готовності інженерно-фортифікаційних споруд. В попередніх передачах ми піднімали питання щодо відвертого саботажу, я буду називати речі своїми іменами, з боку Запорізької військово-цивільної адміністрації в моменті будівництва інженерно-фортифікаційних споруд в Запорізькій області. Після виходу передачі, до речі, була реакція з боку офіційної структур. Мовиться про силові органи України. Проведено низку обшуків в Запорізькій обласній адміністрації, ба більше того, є відповідне затримання і оголошення підозр. Будемо сподіватися на краще, що ситуація зміниться докорінно. У планах окупантів, відповідно, просунення в районі Вербове і Новопрокопівки. Основний удар зосереджений зараз якраз по лінії Роботина. Важкі бої ведуться безпосередньо в населеному пункті. Крім того, окупанти намагаються протиснути оборону в районі Новопрокопівки. Це по Запорізькому напрямку. Ситуація на Херсонському напрямку стабільна, важка. Але ситуація втримується Збройними силами України, попри знов-таки заяви російської сторони про певні тактичні успіхи.
І наостанок, шановне товариство, щодо планів російського командування. На мою думку, в планах російського командування на зимово-весняний період це взяття під контроль всієї території Донецької області. Тому не випадкова активізація російських окупантів саме на умовно Донецькому напрямку. Окупанти мають на меті реалізацію двох складових цього наступу, як військового, це вихід на адміністративні кордони Донецької області, так і відповідно політичного. Нагадаю, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор з-, підписав указ про включення Д Н Р у склад Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, якщо станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України контролюють за різними оцінками від сорока семи до п'ятдесяти відсотків території Зап-, Донецької області, то це особиста поразка російського диктатора як військова, так і політична. Саме з цим і пов'язана подальша активізація бойових дій на Донецькому напрямку, без прив'язки до будь-яких дедлайнів у вигляді президентських виборів Російської Федерації. Ми разом з вами, шановне товариство, спостерігаємо за подіями, аналізуємо інформацію і, головне, віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Все буде Україна!